Ну, не всім. Знаю, у мене вже не один підписник. Але все одно привіт. Це взагалі моє перше відео на цьому каналі. У мене є віддільний канал. Кстати, знімаю ще на ньому, но нічого. І сьогодні у нас має бути стара версія Avatar World, я його видалила по суті. Но хочу показати вообще, що в мене є в цьому Avatar World. Ще я, то есть, аватарку скоро поміняю. А нік він у мене щось з планшета не змінюється. Ой, а де я ще живу? Я тут живу чи де? Ні, я в особняку живу, да, я помню, в особняку, в особняку. Короче, у мене стілус <coughs> не дуже добре працює. Ну, кстати, міні-румтурчик. Баух, баух, баух. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, пусть так буде. І тут така от міні-зонка. Вообще, я хочу показати всю свою сім'ю. Но без тата сьогодні, тому що я його не встигла зробити. Я, короче, знімала відосики, во, моя вся сім'я. Ну, на цьому все, тому що в мене вже сідає телефон. І, по суті, вже дев'ята. Ну, але я все одно буду до 10 спати, так що всім пока.